Минулого разу нас питали про англо-американську політичну систему, тому я думаю, цього разу, можливо, запитають про щось інше, а тому важливо розуміти, чому всі ці інші варіанти нам не підходять. Перше, на що я дивлюся, кажуть гомогенність політичної культури. Мені на той момент це не дуже допомогло, але тепер я знаю, що гомогенність це означає, що небагато варіантів, тобто небагато партій у цій політичній системі. А наступне, що ми бачимо, є взаємна толерантність. Якщо є взаємна толерантність, який варіант нам точно не підходить? Звісно, звісно ж, нам точно не підходить Г, тому що варіант Г – це одна партія, немає свободи, держава керує всім, у нас є тільки страх та контроль. Приклад, а Північна Корея або Німеччина за часів а, нацистів. А, таким чином ми одразу викреслюємо, що у нас іде далі. У нас далі є м, розподіл влади на три гілки. Оце вже гарна така а, підказка, з якої можна виїхати. А, що важливо розуміти про всі інші? А варіанти, які у нас є, наприклад, часткова індустріальна політична система. Що це є таке? Це взагалі така перехідна. У мене асоціація з тим, що відбувається перехід від старих традицій до нових, тобто це щось пов'язане з реформою, влада ще не зовсім стабільна. І, в принципі, це така змішана якась для мене політична система, де все ще не так чітко змальоване, як у нас є в описі. Прикладом є, я думаю, що Індія колись була прикладом. А я бачила десь в прикладах було Нігерія, Філіппіни, але це треба все перевіряти, щоб воно саме підходило по опису. І, а, звісно ж, час е, у нас йде і все може змінюватися. Але бачила, що Індію колись відносили до частково індустріальної. А, тобто це про зміни, це про а, реформи. В якийсь момент навіть читала, що Україну сюди відносили, але я думаю, що зараз ми б відносилися до іншої, і зараз ми до неї дійдемо. Тобто у нас залишаються з вами два варіанти, а, перший та другий. Англо-американська та континентальна європейська. Звісно ж, з слова європейська ми розуміємо, що тут входить більшість європейських країн. А, що у нас континентальна європейський? У нас є конституція, у нас є парламент, який впливає. І, в принципі, це означає, що закони чітко прописані, у нас є багатопартійність. Ось тут, де ми розуміємо, що нам Б не підходить в цьому описі, тобто у нас немає гомогенності. А, і а, влада під контролем народу, тобто у нас є демократія, і прикладом є Франція, сучасна Німеччина, сучасна Італія, Іспанія. А, і я, в принципі, думаю, що якщо нас будуть запитувати, куди Україну ми віднесли, я думаю, що ми віднесли її сюди. А, що у нас залишається? У нас залишається англо-американська, наш правильний а, варіант. А, На що тут важливо звернути увагу, що суд е, вирішує і суд впливає, тому можуть знову запитати за англо-американську політичну систему просто з іншого підходу. Що важливо, влада ділиться. Ось тут реально чітко промальовані ці три гілки. І важливість суду. Суд реально вирішує не настільки, як у континентально-європейській, бо у континентально-європейській у нас є конституція. Тут суд в англо-американській може вирішує, вирішує навіть більше. А в залежності, звісно, від ем, ситуації. І що важливо, що двопартійність. Переважно двопартійність, а, три гілки поділу влади, е, суд важливий. Це все, що головне, я б запам'ятала про англо-американську. Кого ми сюди можемо віднести? Це США, Велика Британія та Канада. Але все це треба перевіряти, можливо, десь я неправильно наводжу приклади або ще щось. Тобто, що важливо запам'ятати по всім? Перше – свобода плюс суд і небагатопартійність. Друге, це у нас важливо закони, які у нас прописані в Конституції, парламент у нас тут грає важливу роль. Третє – це змішана форма, це щось нестабільне, це на шляху а, до а, різних змін і до реформ. А останнє – контроль, дикта... контроль та диктатура, тут, я думаю, все, в принципі, зрозуміло.